Ви коли-небудь лягали спати, нарешті розслабившись, і раптом, серед ночі, організм змушував вас підвестися, щоб піти до туалету? Ця звичка, яка на початку здається нешкідливою, може стати одним із головних саботажників глибокого та відновлювального сну. Багато хто вважає, що це неминуче з віком, але насправді у більшості випадків цим можна керувати, і рішення може критися у тому, як ви вживаєте воду протягом дня. Передусім важливо розуміти, що вода є необхідною для роботи всього організму. Вона допомагає кровообігу, підтримує стабільну температуру тіла, змащує суглоби, виводить токсини та забезпечує правильне функціонування життєво важливих органів, таких як нирки та серце. Проблема не у вживанні води, а в тому, коли та в якій кількості ми п'ємо її перед сном. Вночі організм переходить у режим відновлення. Під час сну нервова система сповільнюється, м'язи розслаблюються, а всередині відбуваються різні процеси, які відновлюють наші сили. Якщо в цей час сечовий міхур переповнений, мозок отримає сигнал тривоги і перерве сон, щоб ви пішли до туалету. І залежно від віку, стану здоров'я та чутливості сечового міхура, це може траплятися кілька разів за ніч, повністю руйнуючи цикл глибокого сну. Тепер подумайте про наслідки цього протягом днів: фрагментований сон, складність прокидання з бадьорістю, накопичена втома та навіть зниження імунітету. Не кажучи вже про підвищений ризик падінь, адже підніматися в темряві серед ночі, коли ви сонні та маєте знижений баланс, може бути небезпечно. Тому перший крок, щоб уникнути нічних переривань, це налаштувати час вживання рідини. Пити багато води ввечері – це як переповнити склянку, яка неминуче проллється. Ідеально розподіляти споживання води протягом дня, забезпечивши гарну гідратацію до кінця дня. Після цього варто поступово зменшувати кількість рідини, щоб нирки встигли відфільтрувати надлишок перед сном. Ще один важливий момент – це звертати увагу на те, що ви пиєте перед сном. Впливає не лише вода. Напої, як чай, кава, газовані напої або будь-яка рідина з кофеїном, діють як діуретики, стимулюючи вироблення сечі та додатково навантажуючи сечовий міхур. Навіть натуральні чаї, якщо вони мають сечогінну дію, можуть посилювати проблему. Але важливо, зменшення споживання рідини ввечері не означає повне виключення води в цей період. Організм усе ще потребує гідратації, особливо якщо повітря сухе або температура висока. Різниця у кількості та проміжку часу між останнім ковтком і моментом, коли ви лягаєте спати. Невелика склянка води за 1-2 години до сну зазвичай достатня, щоб підтримати гідратацію без перевантаження сечового міхура.
Це просте налаштування, у поєднанні з іншими звичками, які ми ще розглянемо, може значно зменшити кількість нічних походів до туалету та покращити якість вашого сну. А коли ви починаєте спати безперервно, без переривань, ви помічаєте, наскільки пробудження в оновленому стані змінює фізичний і психічний стан. Якщо ви вже скоригували час споживання рідини, наступний крок – це тренування сечового міхура для збільшення його здатності утримувати сечу та покращення контролю. На відміну від того, що думає багато людей, сечовий міхур – це не просто пасивний резервуар, а м'яз, який можна зміцнити. З часом і за правильних тренувань можна зменшити нічну терміновість сечовипускання. Протягом дня намагайтеся почекати кілька хвилин після того, як вперше відчуєте позив до сечовипускання. Це невелике зволікання, якщо робити його регулярно, допомагає навчити міхур терпіти більший об'єм рідини перед тим, як надсилати сигнал до мозку. Це не означає повністю ігнорувати потребу, адже надмірне утримання може бути шкідливим, але поступово тренуватися, щоб збільшити толерантність. Ще один важливий момент – зміцнення м'язів тазового дна. Вправи Кегеля, що полягають у скороченні та розслабленні м'язів, які відповідають за утримання потоку сечі, можуть дати значні результати як чоловікам, так і жінкам. Коли м'язовий контроль кращий, утримати бажання вставати серед ночі стає легше. Крім того, зверніть увагу на позу та положення під час сечовипускання. Часто неповне випорожнення міхура призводить до того, що відчуття терміновості повертається за короткий час. Для жінок зручно сісти та злегка нахилити корпус уперед. Для чоловіків повне розслаблення м'язів і неспішний процес забезпечує більш повне спорожнення. Температура в приміщенні також має значення. Дуже холодне середовище збільшує вироблення сечі, це явище називається холодовим діурезом. Тому збереження тепла в кімнаті або використання відповідного одягу може допомогти зменшити нічні пробудження. Ще один маловідомий чинник – накопичення рідини в ногах протягом дня, особливо у людей, які багато часу проводять стоячи або сидячи. Ця рідина може знову потрапити в кровотік і перетворитися на сечу вночі, перевантажуючи міхур. Простий спосіб зменшити це – піднімати ноги на кілька хвилин наприкінці дня, щоб полегшити відтік рідини перед сном. Пам'ятайте, рішення полягає не в тому, щоб пити менше води протягом дня, а в тому, щоб правильно розподіляти гідратацію, тренувати тіло і створювати умови, за яких воно працюватиме на вашу користь. Завдяки таким змінам не лише зменшиться кількість нічних походів до туалету, а й сон стане глибшим і відновлювальним, що принесе користь для енергії, настрою та загального стану здоров'я.
Багато людей не усвідомлюють, що те, що вони їдять і п'ють протягом дня, безпосередньо впливає на кількість нічних походів до туалету. Продукти та напої з діуретичною дією збільшують вироблення сечі і, якщо вживати їх у невдалий час, можуть стати справжніми ворогами сну. До основних належать кава, чорний чай, зелений чай, газовані напої на основі коли, алкогольні напої та навіть деякі натуральні соки, як от кавуновий чи ананасовий. Це не означає, що їх потрібно повністю виключити з раціону, але варто вживати їх стратегічно, переважно вранці або на початку дня. Ще один важливий момент – надлишок солі в харчуванні. Натрій утримує рідину в організмі вдень, але вночі, коли ми лежимо, ця рідина знову потрапляє в кровотік і надсилається до сечового міхура, посилюючи бажання помочитися. Зменшення кількості солі та уникнення ультраперероблених продуктів уже дає помітний результат. Споживання білка ввечері також заслуговує на увагу. Хоча білки важливі для здоров'я м'язів, надмірна кількість може збільшити вироблення метаболічних відходів, які повинні бути відфільтровані нирками, підвищуючи об'єм сечі. Найкраща стратегія – збалансувати вечірню тарілку овочами, цільнозерновими продуктами та помірними порціями нежирного білка. Ще одна звичка, яка впливає на нічні пробудження, це рівень фізичної активності протягом дня. Відсутність руху сприяє затримці рідини та поганому кровообігу, що збільшує накопичення рідини, яка пізніше потрапить до сечового міхура. Легкі прогулянки, розтяжки та короткі перерви на рух протягом дня допомагають зменшити цю проблему. І ось цікавий факт: час вечері може визначати, наскільки ваша сечова система буде навантажена вночі. Пізні прийоми їжі стимулюють травлення та метаболізм у період, коли організм мав би сповільнюватися, що впливає не лише на сон, а й на баланс рідини. Поєднання простих змін у харчуванні, часі прийому їжі та щоденній фізичній активності часто достатньо, щоб багато людей помітили значне зменшення нічних походів до туалету. І це не лише зручність, це додаткові години глибокого сну, що є життєво необхідним для пам'яті, клітинної регенерації та щоденної енергії. Після того, як ви зрозуміли важливість правильного зволоження, оптимального часу для вживання води та впливу харчування, настає момент об'єднати все це в простий і практичний план, щоб ваші ночі були спокійними та без частих походів до туалету. Перша стратегія – поступово регулювати споживання рідини протягом дня. Почніть зі склянки води одразу після пробудження, щоб відновити водний баланс після нічного сну.
Вранці підтримуйте регулярне вживання, уникаючи великих об'ємів за один раз. У другій половині дня продовжуйте пити воду, але слідкуйте за часом, приблизно за 3 години до сну зменшіть обсяг рідини, щоб не перевантажувати сечовий міхур. Друга стратегія – створити вечірній ритуал, який сигналізуватиме організму, що час відпочивати. Це може включати вимкнення яскравого світла, уникнення екранів телефона чи телевізора та кілька хвилин на розслаблюючі заняття, наприклад, читання чи глибоке дихання. Такий момент уповільнення допомагає врівноважити нервову систему та зменшити потребу у стимуляторах, які можуть збільшувати вироблення сечі, як от тривога чи надмірне збудження. Ще один важливий пункт – слідкувати за положенням тіла протягом дня та перед сном. Підняття ніг на кілька хвилин наприкінці дня допомагає перерозподілити рідину, що накопичилася в кінцівках, і дати змогу організму переробити її ще до того, як ви ляжете спати. Це зменшує тиск на сечовий міхур уночі. Також варто звертати увагу на сигнали, які можуть вказувати на пов'язані проблеми зі здоров'ям, наприклад, раптове збільшення частоти сечовипускань, біль чи дискомфорт. Не ігноруйте це, звернення до лікаря є важливим, щоб виключити інфекції сечових шляхів, зміни у передміхуровій залозі або інші порушення сечовидільної системи. І нарешті, але не менш важливо, зберігайте сталість. Результати з'являються не за один день, а завдяки щоденному повторенню правильних звичок. Невеликі покращення у зволоженні, харчуванні та вечірньому режимі відпочинку в сукупності можуть повністю змінити якість сну та, як наслідок, вашу денну працездатність. Коли ви так дбаєте про своє тіло, винагорода очевидна: спокійні ночі, більше енергії вранці та відчуття, що ваше здоров'я дійсно рухається у правильному напрямку.